Всім привіт! З вами програма «Додатковий час» і я, Андрусів Дмитро. Після такого невеликого перериву в міжсезоння була якраз перерва, а сьогодні якраз зустріч капітанів вищої першої ліг ХФЛ. Іменно в цьому приміщенні якраз через двадцять хвилин з'являться перші представники, і ми у них візьмемо інтерв'ю, візьмемо у них коментарі стосовно другого кола ХФЛ, які вони ставлять перед собою цілі, що вони планують, які зміни в їхніх командах, ми якраз дізнаємося через пару, пару хвилин. І м, хочу вам побажати е, зразу перед е, цією зустрічю, що буде, перед початком е, другого кола, всім командам, всім глядачам, які будуть дивитися, слідкувати за цим чемпіонатом. Е, хай вас Бог благословить, е, хай ну, нічого поганого не буде в вашому житті, і навіть якщо якісь будуть у вас труднощі, не переживайте, Бог з вами, Він вас підкріпить, якщо ви будете йому довіряти, будете йому довірити йому своє життя. Хочу сказати так, які були зміни в другому колі, це є в першій лізі, це команда каталонців вже не буде виступати в чемпіонаті ХФЛ в першій лізі, і замість неї буде команда Бистриця два, так як вона, ну, перша подала заявку, ну, на це місце. В першій лізі так само, ну, кома-, змін ніяких немає, в принципі, крім каталонців. Хочу нагадати, що перше місце займає команда Energy, друге Придністров'я, третє, я не пам'ятаю. У вищій лізі там є деякі зміни, досить, досить великі. Хочу сказати, що три команди були зняті з, з вищої ліги. Причина, причина команд, ну, причина невідома, можна сказати, там, ну, нехватка гравців. Ну, це чисто, ну, не знаю, ну, чисто відмазки, але факт є факт. Три команди знялися. І це команда Грифони, команда Верес і команда Торнадо. Замість цих трьох команд буде грати команда Сантос замість Торнадо, замість Вереса буде грати команда Метеор, і замість Грифонів буде грати команда Електрон Іф. Якраз ця остання команда, ну, вона дозаявилася буквально півгодини назад. Ми дізналися, що все-таки вони будуть остаточно приймати участь в чемпіонаті Християнської футбольної ліги у вищій, у вищій лізі. Тому є, представника цієї команди тут не буде з нами, але ну, ми з ним зустрінемося ближчим часом і надіємося, що в вищій лізі буде нова команда, так само Електронний Ігор. Ну, стосовно цього я вам все розповів і чекаємо, чекаємо, що скажуть нам капітани команди. Зараз з нами капітан команди If United Назар. Вітаю тебе, Назар, в штаб-квартирі Християнської футбольної ліги. І в мене таке питання до тебе, які у вас плани на друге коло, які ваші зміни і ну, що ви ну, удосконалили, да, або забрали, да, можете проходити.
Ну, плани як?
Ну, які ваші плани? Ви зараз ви, ви на четвертому місці і від чемпіона вас скільки очок відрізняє?
Плани вже брати або чемпіонство, ну попасти в якісь медалі.
Ну,
Шість, здається.
чи дев'ять?
Чи дев'ять, я не пам'ятаю.
шість чи дев'ять очок, ну і у вас є шанси все-таки.
Так, будемо боротися за.
Ви все-таки хочете мати чемпіонство, так?
Так.
А які ваші зміни в складі команди, можливо?
Ну, підсилилися дуже сильними гравцями.
Mm. А були хто, ну, кого ви.
Пішли?
Да.
Ні, не робили ніяких, не виганяли нікого, лишили все-таки. Дали хлопцям другий шанс.
Але ж... А, зробили е, посилення, а на що ви зробили більш посилення? На напад, на захист?
Ну, на ту і на ту лінію. В нападі у нас теж підсилені, в захисті. Ну, в захисті здається більше якось. Є сильніших таких гравців.
А, зрозумів, Назар, а скажи, з ким ви вважаєте, що у вас буде саме найтяжча гра в другому колі?
Думаю, Energy. І Факел теж не останні команди. Так що, ну, всі команди нормальні.
А, а, ну,
Ті, що вище в таблиці.
ну да, ну, а от таке дербі між вашою командою, як ви думаєте, з ким буде?
Сильні. Думаю, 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 Факел.
З Факелом, да. Ну, всі говорять, що Факел сильна команда, і з ним буде саме найтяжче.
Так.
Ну, будемо бачити, що Факел покаже собою, що покажуть команди, які а, ну, змінили, змінились і підсилились. Тому до суботи. В суботу зустрінемося на футбольному полі. А які ваші прогнози на цей тур, що буде? На Бласт?
Не знаю.
Ну, ви знаєте, з ким граєте?
Ну, Факел.
З Факелом. Ну, от...
Факел. Ну, прогнози, ну, не буду говорити наперед. Шанси всіх рівні.
Да. Ну, все-таки вважаєте фаворитом Факел? Чи...
Не сказав, але все одно.
Зрозуміло. Ну, недооцінювати суперника не потрібно, але потрібно серйозно відноситися до цієї гри.
Ну, так. Сильні хлопці. Так.
Ну, вам завтра, в суботу удачі і до наступних зустрічей. Дякую, Назар.
Дякую.
Так, зараз з нами в студії капітани команд Фенікс і капітан команди Торнадо два. Дворник Володимир і Мельничук Олег. Олег, да?
А, Олег, скажи ваші плани на цей сезон, чому ви перейменували команду і які кардинальні зміни в вашій команді, ну, от на друге коло?
Тому що команду ніби не я утворював тоді.
Угу.
Це був фізкультурний хлопець, а зараз ми вирішили команду перейменувати. Тому що він.
А, ви поміняли так само і капітана, да, я так розумію?
Та, тому що він пішов, типу, з команди. Весь час він.
Ну, але все-таки, я наскільки бачу, він в заявці є і він ніби буде.
Да, він є, він типу сказав, що він буде грати, але він не збирав команду, він не приходив на ігри, і ми вирішили помінятися.
А. Зрозуміло. І так само міняєте і назву команди, і я так бачу, половину складу ви так само поміняли.
І так.
Е, ну, ваші плани на, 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 цей, на це друге коло, ну, ви на останньому місці, але все-таки ви щось все-таки очікуєте.
Всередині, щоб бути хоч.
Вийти на середину таблиці. З ким ви вважаєте, що буде саме найтяжче грати?
Я не знаю, всі команди сильні.
Ну, ви починали, ну, наскільки пам'ятаю, починали перше коло досить сильно, сильно ви там зіграли з сильними командами досить, ну, непогані ігри. Ким ви вважаєте, ну, що саме, ну, перше саме?
Юнайтед команда сильна, потім Факел теж така нічого.
Mm. А Придністров'я, Енерджі, оці, що зараз фаворити на першому місці, так же само, так? Да? Володь, що ви змінили і які ваші плани на, на цей сезон?
У нас змінився склад, ми підсилили, підсилили склад, пару козирних ігроків піддали.
Угу. Віть, ми знімаємо. Да.
Напад козирного такого поставили, буде рішати, думаю.
А. Багато чого, так?
Захист підсилили, теж буде. Думаю, вийдемо трошки.
Mm. Ну, ви що плануєте на, на це друге коло? От в кінці, ну, от в кінці чемпіонату на якій е, ступенці, е, на якій сходинці турнірної таблиці ви хочете бачити вашу команду?
Ну, вийти десь всередину хоча б.
Хоча б вийти всередину. Е, на шостому місці, так? Да? Зрозуміло. Е, добре, побажайте щось своїм суперникам на, на друге коло.
Удачі!
Всім удачі.
Гарної гри.
А з ким, що, які у вас ще е, прогнози на дванадцятий тур, то, що буде в суботу?
Я думаю, буде дуже запекла боротьба.
Ви знаєте, з ким ви будете грати, да? З ким?
Да, <laughs> підігрів.
А, з Пілігримом?
А ми? А ми з ким?
А ми не знаємо. Треба, щоб ви подивилися. Ну нічого, ви на сайті це дізнаєтесь буквально сьогодні, завтра ви вже будете е, бачити е, ваших суперників. Добре, е, дякую вам, що приділили час. До наступної зустрічі. З нами зараз капітани команд еф ем і нової, новоствореної команди «Бистриця два». Медвідь Олександр і Бевський Сергій, так само він журналіст Християнської футбольної ліги.
Олег.
Добрий день. Саш, скажи, як виникла ідея організувати команду «Бистриця два» і які ваші плани от зараз на, на це друге коло, які гравці будуть грати у вашій команді і Е, ну, про свою команду, що можна сказати.
Ну, ми хотіли, щоб ці гравці, що зараз у нас на заміні грають, щоб е, могли себе показати в молодшій лізі і щоб ми ще, може, їх візьмемо е, в вищу лігу грати, якщо вони проявлять свій талант.
А, зрозуміло, у вас просто великий склад, да, і не, не всі можуть себе реалізувати в Бистриці, да, і саме ми бачимо, що вони зараз тримаються на, на другому місці у вищій лізі, да, і там досить серйозно все.
М. М.
Тому ви хочете себе показати в першій лізі, ну якраз це другий, дубль, да? Дубль, щоб це.
Так.
Е, зрозуміло, а які ваші плани от на це друге коло? Ви стартуєте з досить непоганої позиції.
Ми хочемо хоча б зберегти це місце.
Ви все-таки, ну, не плануєте бути фаворитом, але, ну, показати хороший клас. А, а, добре, які у вас, ну, можете якийсь склад команди, хто буде грати? Ну, наприклад, там Фітковський, кращий гравець Бистриці, ну, буде грати за вас чи
А ні, він не буде. Це з Бистриці може Довгань Олександр буде, може.
буде грати все-таки там буде?
Та, і, і, і може Ломожевський Юрій.
А його що, витіснили з основи чи?
Ні, ну один гравець може грати там і там, так що...
Ні, ну його там.
Ну,
Зрозуміло, Сергій, що ваші плани на, на це коло?
у нас плани прості. Не зайняти останні три місця. Ну так, щоб протриматись так всередині, може здобудемо на, ну, на планку вище підіймемо.
Mm.
Не знаю.
А, хочете обігнати Пілігрім.
А, так, Пілігрім перегнати, о, це дуже цікаво буде.
А скажіть, зміни в вашій команді, які там, ну, є...
Ну як, ми вирішили перестрахуватися, у нас в першому колі виникли проблеми якраз через те, що воротаря часто не було.
З... Mm.
Тому ви вирішили заявити...
Чотирьох, чотирьох, чотирьох воротарів.
Ну, та ні, у нас два воротарі і трьох ще польових гравців. Може, з них буде якийсь більш толк, чим з тих, що були.
Mm.
Ми зможемо піднятися вверх.
З ким ви вважаєте, що буде саме найтяжча гра у вас?
У нас з Бистрицею два може.
Ну, я б не сказав саме найтяжче, звичайно, але можливо саме найціка... найцікавіше, з ким ви б хотіли зіграти. Ну.
Ну, найцікавіша гра це для нас наступна. Я так зрозумів, там Фенікс, перейменована команда, колишня Мілана.
Це з ким? Да, з Мілана. З Мілана, да.
Так, далі будемо бачити. У нас завжди з фаворитами цікавіші ігри виходять, ми багато забиваємо і багато пропускаємо. Це вже цікаво буде.
Звичайно, Саша, а що ви скажете про свій перший, свою першу гру?
То ми не знаємо, що навіть як, як команда грати.
З ким ви будете грати? А, зрозуміло.
Ми на факел будемо настроюватися.
Е, ну да, у вас запеклий суперник, можна сказати, як там, класіко, кла, класіко двох команд.
Ель Класик.
Е, зрозуміло, побажайте вашим суперникам от на це друге коло, що ви хочете побажати, щоб все було добре.
Він перший.
Ну, та правильно.
Сергій. Сергій.
Ну, старший перший, він скаже.
Він старший.
Ну, бажаю суперникам удачі, щоб без травм вони пройшли друге коло, щоб вони не брали незаявлених гравців, бо це якось нечесно. Ну, принаймні еф ем було не дуже приємно вигравати рахунком три нуль з такої команди через те, що в них не був незаявлений гравець. Навіть чотири. Ну, хочеться чесної боротьби, Та й, напевно, все. Ну і побажати, ну, перш за все, еф ем, щоб вони піднялися вище.
Супер.
Ну, а потім і суперникам, щоб вони зберегли свої позиції або піднімалися вгору.
Е, Саш, що?
Ну, я хочу побажати то саме, і щоб ще була повага на полі, і щоб до суддівства не, не було ніяких претензій.
Mm.
Ну і все.
Ну, це ми постараємося зробити. А, що з нашої сторони залежить, ми то зробимо. А я так само побажаю всім, всім командам першої ліги. Бажаю вам всього найкращого, як завжди бажаю, хай вас Бог благословить. Щоб не було травм, да, щоб була ця повага, якраз ця повага, ну, людська, там, пацаняча, чи як це ще називають. Щоб реально ви на полі виглядали так, як класні хлопці, а не просто якісь там, а, не хочу вживати цього слова. Добре, всього вам найкращого, зустрічаємося в суботу і е,
Вищої ліги ха еф ел, відновлюємо сезон і у нас є вже прямо гості. Але почнемо не з того, у нас є Діма Андрусів, наш ведучий.
Да, і у нас зараз є капітан команд Метеор, це Андрій, капітан команди Бистриця, яка займає друге місце в турнірній таблиці, і Бельський Сергій, журналіст Християнської футбольної ліги. І перше питання до капітана Бистриці Олександра. Саш, скажіть ваші зміни ну, на цей сезон в складі, мається на увазі, які ваші плани і, ну, що ви ще плануєте на цьому сезоні?
Ну, не знаю, якщо подивитися, то, напевно, у нас одні з найбільших змін. Ну, це також вплинуло, що буде створена Бистриця два, тому частина гравців піде туди, а реально ми підсилилися трьома гравцями, ну, які мають нам, нам допомогти зберегти ті позиції, які є.
Допомогти.
А що за три гравця, можна сказати? Десь вони грали перед цим ще.
Ну, один, це, можна сказати, хороший гравець, він грав, ну, багато де пограв, там...
Кращий гравець Ліги Європи, Фалькао.
Да?
<laughs>
Ні, він грає за хорошу команду, я ду-, ну,
Мало що там.
Ну, думаю, побачимо його в суботу.
я думаю, скоро ви переконаєтесь, що це дійсно підсилення. Також ми взяли одного гравця, можна сказати, на перспективу. Він так як може бути нашим рятівником, якщо когось не буде, такий гравець на заміну.
Mm.
І також ще один гравець, він теж має посилити, можна сказати, конкуренцію нашій команді. Можливо, ми будемо грати четвірками. Ну, буде видно там, ближче до сезону.
Mm. Mm. Ну, я так поняв, ви сильно настроїтесь на, на команду Зорю, да?
Да.
Ви хочете все-таки.
Та, яка вже дуже далеко, не знаємо, чи її доженуть.
Все ж таки до них до них шість очок, шість очок, так що буде видно.
шість, ні, дев'ять очок. шість, да? шість очок. Ще все можливо, все можливо.
Та, Шахтар теж Динамо зараз на шість очок переганяє.
Андрій, скажи, скажи про свою команду, адже ви заявилися на друге коло, ви така новостворена команда. Ну, що, які ваші плани і, ну, що ви взагалі думаєте про Християнську футбольну лігу?
Ну, Християнська футбольна ліга — це дуже цікава ліга, дуже багато цікавих людей тут зустрів, хороших команд, гравців, які грають не тільки в цій лізі, але також на область, район.
Mm.
Ну а цілі стараємося в другому колі набрати більше очок, ніж в попередньому колі.
Mm.
Адже перше коло було не досить вдалим, але
Ну, ви... Да, ну ви там зі...
Ну, це не ваша вина.
ви там зіграли буквально три гри, да, і не, не вдалі, можна сказати, да.
три гри. На це коло ми постараємося закріпитися хоча б всередині, <laughs> всередині.
В середину вийти, да? Mm.
А от можеш порівняти от змагання от, аматорські, там, район, область з ХФЛ? Є якийсь рівень там, організації, наприклад, рівень гравців?
Так, рівень організації дуже тут в цій лізі цікавий і
Краще, ніж на області.
Я, я це, я, <laughs> я червонію!
дечим, <laughs> дечим навіть краще. Буває, на район навіть і судді не приїжджають, і гравці не можна назбирати в команду, а тут завжди приїжджають, є кому грати, і в заміні багато гравців.
Особливо в першій лізі ХФЛ, тут є кому грати.
Зрозуміло. Е, Андрій, ну, побажай щось своїм суперникам на, оце, на друге коло. Е, що ти, ну, твої побажання.
Своїм
А, а перед тим скажи ваші плани на цей тур. От який буде в суботу, на дванадцятий тур. Ну, що ви знаєте, з ким будете грати?
ми постараємося на цей тур своїми зусиллями здобути перші очки, яких ми ще не змогли здобути.
Ага. Ага.
Бодай нічию.
А щось пообіцяли там гравцям, якщо буде перемога?
Супер. У нас кожна перемога — це свято, ми будемо святкувати.
Угу. Зрозуміло.
Зразу накриваєте на стіл.
А суперникам бажаю удачі, хорошої гри.
Дякую. Саш, що, що ви плануєте на, на цей дванадцятий тур?
Ну, на дванадцятий тур у нас серйозний суперник, це Спартак.
Відкриття, можна сказати.
Ну, в першому колі ми в них виграли, але я думаю, в суботу все буде по-іншому, так що, так що ми будемо старатися показати ту гру, яка нам це, принесла результат тоді, щось похоже хоча б відтворити та й, ну, програвати, напевно, що нам не можна, бо і команди, які на третьому, на четвертому місці йдуть, нас піджимають.
О, серйозна команда. Вони так просто... Малий відрив має.
Та,
Ну, я знаю, Спартак на вас дуже налаштовується. Це показує капітан команди.
Да, я наскільки знаю, вони дуже сильно, ну, підсилили. Ну, будемо бачити, якщо буде добре, дасть нам інтерв'ю. А, бажаю, побажаю щось учасникам, командам.
ну, напевно, буду стандартним, побажаю перемог, багато забитих м'ячів в різних матчах, хорошого суддівства і щоб команда збувалось те, що команди собі планують.
Добре, дякую. А, Сергій, ти будеш?
Та що тут сказати? Хай всім щастить.
Все.
Побачимося на полі, хто сильніший.
Да, побачимося. Доброго дня, доброго вечора. З нами зараз представники команд, капітани команд вищої ліги. Це Віце-капітан або капітан команди Walk Pride Сергій, капітан команди Фурія Володя і адміністратор, да? Адміністратор команди Walk Pride так само, спікер <laughs> Мажук Юрій.
Спікер.
Добре, перше питання до команди Walk Pride. Вони зараз, ну, в середині таблиці, якщо я не помиляюсь. Скажіть ваші, можливо, є якісь зміни в складі, ваші плани на це друге коло, з ким у вас буде саме, ну, на, на яку команду ви робите акцент, ну, з якою будете грати, на яку настроюєтесь, щоб в неї виграти. Ну, таке.
Плани на сезон, на півсезон, можна сказати.
На півсезоні, да, на це друге коло.
Завершити його вище, ніж завершили в першому, скажімо, колі.
Угу.
На кого настроїтися? На кожну команду настроюватися, напевно, потрібно відповідно, для того, щоб зіграти. І головне збиратися на, на гру, бо тому що є поганий досвід першого кола, що ми не збиралися на ігри.
Ну, зрозуміло. Ми, ну, ми бачили ваші, ваші виступи в літніх кубках, ну, досить непогані результати там показали. Ну, це ви грали вже новим складом чи, ну, ще
Ну, ми підсилилися одним гравцем, досить непоганим. Він нам допоміг, а буде надалі, напевно, допомагати.
Ну, як ви думаєте, зараз, ну, за цього гравця ви, ну, все-таки здобули перемогу в першому?
Ну, він не мав.
Так, звичайно, він, е, то, хто бачив ігри, то міг е, помітити, що щось, щось не то, хтось такий.
Є нові гравці. <laughs> Зрозуміло. Ну, добре, будемо надіятися.
Ну, ми ще маємо пару нових, так що будемо, нікі ще не грали, і якщо будемо надіятися, вони будуть приходити, будуть грати.
А, які ще не грали, чи... чи... Але... Володь, е, які ваші плани на сезон?
Зіграти краще, ніж е,
Ну, у вас четверте місце, да? Якщо не помиляюся? Чи п'яте?
четверте місце. Четверте або п'яте, якщо не пам'ятаю.
Четверте місце. Ну, ви плануєте все-таки в цьому сезоні, от у дві тисячі дванадцятому, сезоні дві тисячі дванадцять, ну, мати призові місця?
Плануємо, звичайно. І планували перед першим колом, так і перед другим плануємо.
А, ну, ну, ви класно там вступили в першу, да, досить непогано, і всі вас був фаворит, ну, в кінці вже трошки.
Зіграти краще. Початок був класний, а потім здув.
От дивіться, до речі, у вас буде наступна гра з командою Walk Pride, яку ви програли минулий, ну, минулого кола, да, ви там з рахунком три, три м'яча, да?
Повністю Там багато.
сім один.
сім, шість м'ячів. <laughs> шість м'ячів, да. Як ви, ну, як ви на цю команду настроїте? От.
Та як на всі звичайні ігри. Будемо грати, та як ми можемо, і думаю, що ми покажемо клас.
А, ну, все-таки плануєте зібрати все-таки кращий склад, ніж виступали в минулому, ну, в першому колі з цією командою.
Має бути кращий склад.
А ви, а команда Walk Pride?
А ми зробили подарок своєму капітану того разу. У нас у нього було день, день народження. Ну, і треба, щоб хтось теж святкував.
І вся гра йшла на нього, і він забив голи.
<laughs> Да, я...
Будемо шукати іменинника на цю суботу.
Якщо, якщо не помиляюсь, він там...
І якщо буде, якщо когось знайдемо, то є.
Якщо я не помиляюсь, він там дублем, а, да? Чи хитриком?
Щось було, було таке.
Дубль, дубль оформив.
А, да, дубль у нього оформив, молодець, <laughs> на своє день народження. Класна гра. Добре.
Подякувати воротарю треба.
Да, <laughs> вашому.
Купив подарок.
Ага.
Ну, ви знаєте вже, як розчитувати. Скажіть, ну, ваші побажання. До речі, з якою командою саме найтяжче буде грати? От, ну, вам.
Буде найтяжче, ну, та я не знаю, ми будемо е- настроюватися на кожну ігру, нам треба наздоганяти очки по-любому.
На всі.
А найважче, напевно, буде грати з фаворитами і нам є, нам є кому мститися, так що
А з ким? <laughs> Зрозуміло. А Володя?
Та всі ігри будуть важкі, я думаю.
Угу. Ну, зрозуміло.
Починаючи від там, аутсайдерів, з яких фаворитів.
Побажайте щось своїм учасникам, ой, своїм суперникам е, в вищій лізі. Е, ну, ваші побажання, ну, на друге коло.
бажаємо здоров'я всім в першу чергу.
Менше травм, більше перемог.
Без травм. Успіху всім.
Як казав наш капітан, тільки не проти нашої команди.
<laughs> Крилаті слова. Вам так само успіху, всього найкращого. До наступної зустрічі. До суботи.